Усім привіт! Я хочу трошечки поговорити з вами про bitcoin, про ринок в цілому. А, ну, скажімо так, трохи зачіпати новини буду, трошечки аналітики вам. А, сьогодні ось під вечір вийшли деякі новини а, на рахунок того, що регулятори будуть трошечки, трошечки якось займатися а, E T F, тобто цими от, або bitcoin F I, або ethereum E T F контрактами а, спотовими. А в якому сенсі? Тобто вони, а, звичайно, не казали, що саме вони будуть робити, наприклад, для цієї, ну, скажімо, цієї галузі, не галузі, як то правильно сказати, свого напрямку в цілому. На рахунок, а, на рахунок того, що вони консультувати, і, знаєте, тут, хоч і більшість тут скажуть, що о, вроді би файно, позитивно, але фактично це ніяк оця саме нова новина не впливає на ціну, на ринок в цілому. Бо, по-перше, ми не знаємо, що саме вони будуть там консультувати, а оскільки це регулятори, і це, скоріш всього, буде консультація, мені здається, більш того, що е, компанії під себе, типу, вони захочуть дозволити, наприклад, ці е, контракти, а це буде точно, але за якихось там певних умов. Тобто, або а, буде митний збір, можливо, якийсь, тобто буде кожна транзакція може бути, знаєте, або для а, клієнтів, які будуть купувати, продавати там та торгувати на цьому контракті, купи-продай, а, більший збір брати, тобто буде збір включати а, в себе, що ви, а, де частина а, з, ну, платежу, так, купи-продай біржі, і частина піде в департамент, тобто в сторону держави, скажімо так, ось. І це один з варіантів, який я можу це, ну, побачити, скажімо так, що, ну, один із моментів, що саме можна буде очікувати. От. Також, можливо, це будуть, ну, ми знаємо, що Coinbase біржа, наприклад, якщо брати, та, то вона реально знаходиться близька до регуляторів. От, її не закриють, ми вже бачили новини рік тому, і ще, наскільки пригадую, перед падінням еф ті екс, були, були такі новини, що регулятори що там домовлялися от, з Coinbase, оскільки це, в принципі, Coinbase, наскільки я пригадую, це чисто американська біржа. От, також ще до ведмежачого періоду, це десь був на кінець, мабуть, ну, десь роки два тому, це На кінець останніх таких етапів, перехаїв, то там були ще такі новини, якісь блоги, казали, що от, тим не менш, тоді йшла підготовка, в принципі, що тоді казали, що і Visa, MasterCard будуть запускати на блокчейнах, платежі будуть, так далі і тому подібне. Це все заганяли, заганяли. Але, як ми бачимо, останнім часом, якщо так подивитися так, то можна зрозуміти, що це дійсно не прийшло дуже швидко. І зараз десь місяць чи півтора тому приблизно, я пригадую, бачив нову новину, а, чи це Visa, чи MasterCard. От, казали, що вони будуть е, все ж таки підключати, тобто в пілотному форматі, чи вже є, чи будуть запускати а, блокчейнові платежі. От. І це якби є позитивом, але знову ж таки це закладається на майбутнє. Тобто зараз це, грубо кажучи, не сильно впливає на ціну, на вартість bitcoin в першу чергу, але, знаєте, це є такі новини, це є такі як помітки а, до того, що от інвестори, так, ті, хто будуть роками накопичуватись, фіксуватись, як то кажуть, не на шістдесят тисяч, не на сімдесят тисяч, так, а будуть фіксуватися на сто і там і більше, а деякі, може, ходлери, там, якщо все піде по галузі дуже файно, і двісті тисяч, і триста, та, в далекому майбутньому. От, тобто вони а, ці всі моменти ловлять і аналізують, і приймають рішення. От, їм немає різниці купити сьогодні bitcoin по тридцять тисяч, чи по тридцять п'ять, чи по шістдесят. Бо вони знають, що вони будуть фіксувати, наприклад, від ста тисяч, це мінімум, тобто вони зроблять в будь-якому випадку ікс два. А враховуючи, як реально інвестори а, влітають на ринок інвестицій, саме, ну, якщо брати криптовалюти, то там мільйони доларів. І тільки, уявіть собі, от компанія зайшла на ринок, от, взяла свій капітал, внесла протягом року, наприклад, там десять мільйонів, так, якась така посередня компанія, не якась там гігант, котра тримає там в bitcoin, та, там мільйонів сто і більше. От. А звичайно така якби компанія, яка, в принципі, вже десь мала розвиток в галузях, от, інвестори у них теж були, і компанія, скажімо так, мала от таку ідею заінвестуватись. От, і тільки з десяти до двадцяти мільйонів зробити, а це ікс два, це мінімум. От. А якщо вони, в принципі, купу-, купують зазвичай частинами, от, то якщо вони купували реально від шістнадцяти тисяч до сьогоднішнього дня, то вони реально можуть зробити чотири ікса на bitcoin. Внести, наприклад, десять лямів і отримати там сорок лямів. Ну, розумієте. Великі гроші, в принципі, От, і якось так. Враховуючи, що вони ще вносять не тільки в bitcoin, а деякі бувають в ethereum, от, який дасть ще більше іксів. І по чому я тут скажу вам на рахунок аналітики ринку і ще на рахунок того, що, а, як ми знаємо, ті, хто пишуть постійно, ну, буде падіння, буде падіння. От. Я, як казав раніше, що колись то вони вгадають. А, дійсно, зараз bitcoin намагався один раз підійти до гори, але одразу поглинив, поглинули цю свічку. Тобто, фактично одразу а, ми побачили відкатний рух. Пізніше ми знову, наскільки я пригадую, сьогодні а, намагалися а, вирости, і знову було поглинання її. І це є, з однієї сторони, хтось скаже, от, намагається пробити, рано чи пізно проб'є. Так, але якщо дивитися це як на денному таймфреймі, то можна зрозуміти, що це рано чи пізно, проте не зараз. От. Були, звичайно, думки у деяких, ті, хто, ну, все-таки підтримують шорт, ой, шорт, лонг позиції, так, що bitcoin може реально піти там знову на тридцять вісім плюс, от, аж до сорока тисяч. Але а, ми цього не побачили, і цього, скоріш всього, я вже не вірю, що буде, оскільки схожі ситуації а, були вже неодноразово, коли, наприклад, bitcoin підходив один раз до точки, пізніше другий раз до точки, тобто не міг постійно як пробити. От. І я казав ще в попередньому відео, де я показував аналітику, розповідав, що найближча ціль це реально буде десь тридцять тисяч по bitcoin вниз. От, до тридцяти тисяч вартість bitcoin. От, і це я рахую на найближче, тобто це рівень підтримки. От. І що можна сказати далі? Що можна сказати далі? Далі те, що ми, скоріше всього, зараз зробимо корекцію. А сьогодні у нас жадібність знаходиться біля рівня шістдесят сім по індексу. І дуже цікаво, а, водили постійно від шістдесяти з чимось до майже дев'яноста. В основному в такому діапазоні доходила жадібність останні десь два тижні, бо були спочатку дуже сильний ріст, і ми більше ніж вісімдесят по індексу мали значення. І потім, бувало, зупинялася й індекс жадібності переходив в нижчий показник, то через те, що були у нас консолідації, тобто рівень bitcoin залишався плюс-мінус на одному такому, тобто там плюс-мінус п'ятсот доларів вверх-вниз ходило кілька днів. Ось, а десь от останні кілька днів просто свічкою вверх, свічкою вниз, а стояла у нас така невизначеність на ринку, і більшість людей ну, скажімо так, починали а, якось побоюватися, куди все ж таки піде bitcoin, а bitcoin, скоріше всього, піде у нас униз. От. І якось так. Тобто, в цілому можна сказати те, що а, очікувати можна далі вже корекцію. Я не рахую, що зараз ми вже можемо піти вгору. Попереду у нас, тим паче, вихідні, а, новин трохи вже менше таких позитивних. От, по Валькірії, компанії Валькірія, ефір сьогодні вранці, наскільки пригадую, це було сьогодні, казали, що все ж таки щось там буде узгоджено, чого все ж таки будуть запускати, і так далі і тому подібне. Тобто дозвіл дали на розгляд, дозвіл дали, що все ж таки його будуть, але, як ми знаємо, зараз поки що не в стадії запуску. Зараз все одно ще йде підготовчий етап. І, як я казав раніше, що дійсно, дійсно можуть вони почати а, підключати ці спотові а, контракти E T F, що bitcoin, що ethereum, а, в наступному році, весною, от, якраз перед халвінгом. Ну, бо зараз, як то кажуть, дали таку змогу а, короткостроково підзаробити. От. І, ну, хто зміг, той зміг, так? Тобто, враховуючи те, скільки в мене було в портфелі активів, і навіть на цьому рості, коли я трохи докуповувався ще, у мене був профіт, зараз складає десь не зафіксований, звичайно, сто шістдесят доларів по, по атому. Враховуючи, що в мене зараз всього його знаходиться вартістю десь чотириста п'ятдесят доларів. О, це, якщо брати з тінями, це десь біля двадцяти відсотків гріда було. Середня покупка там по, виходить вісім з чимось доларів, але а, це трошечки некоректно, але десь біля сім вісім в цьому діапазоні, бо я перезаходив, от, бувало, коли переходив з одного на інші гаманці, от, і брав з позики, закладав позику туди-сюди, тому ціна якби підвищилась середня, але якщо так брати, то біля семи з чимось я починав накопичувати, частково було а, ще шість доларів з чимось, але там була менша частина. Але тим не менш, навіть такі а, показники показують, <laughs> тавтологія трохи, тобто такі показники а, доволі а, позитивні, доволі позитивні. От. Тобто це лише початок. От, і ми можемо зрозуміти, наскільки сильно ринок може вирости а, в наступному році. Ось, коли будуть переписуватися all-time high. От, але є один нюанс, невідомо, я оце вчора думав, думав собі і прийшов до тої думки, чи а, дійсно, наприклад, там кожна а, монетка, наприклад, там Cardano, чи Cosmos, так, чи якісь там інші, вони зможуть переписати all-time high на наступному вищому, вищому а, забігу. От, тобто, якщо, наприклад, є деякі монети, наприклад, там I C P, чи, наприклад, Filecoin, так, де дуже сильно у них скоректувалось, також є і Elrond, от, і ще деякі активи, наприклад, які коштували там, якісь активи, наприклад, сто з чимось доларів, а зараз там менше десяти коштує, так? А, якісь там коштували десь п'ятсот доларів, а зараз там біля сотки. О, тобто дуже велика різниця є в ціні, але, але, але ці монети не скамнулися, ці монети щось то й роблять, бувають іноді новини проходять, тому сказати, що той ж самий, наприклад, Chainlink, так, він подивитися тільки на цей місяць, ну, точніше, період тридцять днів, як він дуже файно виріс. От, тобто монета живе. На рахунок Polkadot трохи сумна картина, але маю надію, що він хоча б виросте там до тридцяти-сорока доларів. От, був би непогано. В кінцевому разі він, як то кажуть, дасть мені збиток якийсь або без збитку. От. І ще хочу сказати, те, що були ж новини, то що вони будуть колабитися Cardano з Polkadot, наскільки я пригадую. Також там Near буде мати колаб теж співпрацю. З ким саме точно я не згадаю, але, але зараз проекти, які мають не дуже файні показники в рості, вони починають збігатися, починають якось з іншими проектами, які теж знаходяться ось, тобто Near Foundation і Polygon Labs, вони теж співпрацювати будуть, і це, ну, скажімо так, є позитивом, бо Near є перспективним проектом, от. І Cardano теж якби перспективно, тобто Cardano йде вищим, ніж, наприклад, Polkadot, наскільки пригадую, як за капіталізацією, так і за розробками. І також, наскільки я пригадую, Near Foundation теж Моментами випереджає Polygon, але також були ще свої плюси у Polygon над Near. Тобто у них, скажімо так, є у кожного свої плюси, і навіть можна співставити їх на одному рівні. Але якщо брати візуально, то Near трошечки гірше показав себе останнім часом на ринку, ніж Matic. Matic у нас показував іноді файні пампові свічки. От, також про Helium Network і Collaboration Solana. О, теж не потрібно забувати, оскільки, оскільки а, вони теж ну, співпрацюють і не знаю, чесно кажучи, як буде з Helium Network, наскільки він підлетить, але, як ми бачимо, Solana дуже все файно, вона показала а, більше триста відсотків, ну, в цьому році. Десь навіть, можливо, з тінями від низу до гори, може навіть чотириста дійде. Навіть не рахував, бо вона переходила межу в шістдесят доларів, ось, чи вчора, чи позавчора. Тобто там дійсно дуже сильно видно є покупець, інвестори, от, дуже все файно виглядає. А, також вона має впасти. А, я думаю, до тридцяти доларів вона може цілком впасти, якщо bitcoin піде на корекцію зараз. Він, скоріш всього, піде на корекцію. Наприклад, до тридцяти тисяч і тридцять баксів по Solana. Це, скажімо так, візуально, але це можна було б очікувати. Ось, а на цьому, в принципі, все. Тобто трошечки поговорив про деякі проекти з вами, бо потрібно це розуміти, потрібно знати, куди все ж таки інвестувати, де більш безпечніше, до чого можна очікувати. Я не буду казати ні про оптимізм, ні про Lido, DAO і інші проекти, котрі виходили там нові за останні кілька років. Буду говорити лише про ті, що вже показували історично, що йде зараз, ось так. От. І так далі і тому подібне. От. Тому якось так. А, всім гарних вихідних. Маю надію, що ми побачимо дуже файний реальний ріст в наступному році. Якщо навіть у нас не відбудеться такої значимої події в сто тисяч по bitcoin в наступному році, то, можливо, це перейде на початок двадцять п'ятого року. Але а, буде дуже велика пампова свічка, коли приймуть реально масово спотові контракти на bitcoin та на ефір. От тоді ми побачимо за день, можливо, двадцять-сорок відсотків росту по bitcoin. Це реально може бути за двадцять чотири години. Ось на цьому все.